Сторона С Д паралелограма А Б С Д утворює з прямою А Д кут, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Дивись рисунок. Визначте градусну міру кута М А Б. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні та рівні. А Б та С Д паралельні, М Д – це січна. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні, сума внутрішніх односторонніх сто вісімдесят градусів, відповідні кути рівні. До кута С Д К поставимо, який у нас п'ятдесят п'ять градусів, відповідний Б А Д. Тобто він буде теж п'ятдесят п'ять градусів. Ці кути М А Б і Б А Д, вони суміжні. Сума суміжних сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят відняти п'ятдесят п'ять, і ми отримаємо сто двадцять п'ять градусів. Варіант Б. Можна було б розглянути ці кути С Д А і С Д К. Суміжні, сто вісімдесят відняти п'ятдесят п'ять було б сто двадцять п'ять, і тоді до кута С Д А відповідний був би Б А М. І була б така ж сама відповідь.